Привіт усім! Ви на каналі Liubov do knig, мене звати Любов, і сьогодні я хочу поговорити з вами про дві новинки, які я <laughs> нещодавно придбала. І це класні, класнючі новинки. Одна – це нашої української сучасної письменниці Тамари Горіха Зерня. Новиночка називається «Принцип втручання». І друга – це письменник закордонний Метт Гейг, «Опівнічна бібліотека». Отже, сьогодні будемо говорити про них. І передусім почнемо ми з цієї от опівнічної бібліотеки. Ось подивіться, вона така досить товстенька, але, ну, можна сказати, що небагато шрифту на сторінках, тобто, в принципі, вона невелика, хоча і виглядає як такий товстунець на чотириста чотирнадцять сторінок. І тут у нас бестселер The New York Times, всі діла, досить класно. Перша от, ця от, перший розворот, палітурка, як вона правильно називається, ви бачите, що тут? Тут начебто це намальовано, це не <laughs> картка бібліотечна і красивий такий от красиве оформлення, опівнічна бібліотека. А, так, і що ми ще маємо? Переклад з англійської Ганни Яновської, досить хороший, за редакцією Романа Трифонова, видавництво «Жорж», дві тисячі двадцять перший рік. Про що йдеться в цій книжці? Тут от є така невеличка анотація, зараз вам закину її, прочитаю і <laughs> можна буде менше розказувати своїми словами. Поміж життям і смертю стоїть бібліотека, мовила вона, і в тій бібліотеці полицям немає кінця. Кожна книжка дає шанс спробувати інше життя, яке людина могла б прожити. Подивитися, що вийшло б, якби вона обрала щось інше. Чи вчинила б ти по-іншому, якби мала змогу позбутися того, що тебе зараз гнітить? Насправді, що таке оця от опівнічна бібліотека? Це досить таки філософський твір, але філософський в тому сенсі, що це якась така більш прикладна філософія. Е, у художній текст запакован, запакована, можна сказати, така self-help книга про те, як проживати своє життя радісно і щасливо, як не жалкувати.
Тут така потужна тема є стосовно наших, ну, того regrets, да, англійською, наших якихось речей, про яких ми жалкуємо, що з нами щось відбулось чи не відбулось в минулому, і от якби я тоді зробив чи зробила по-іншому, як, як би змінилося моє життя, як, як, можливо, воно стало би кращим. І от про це твір. Насправді твір про, про людину, в принципі, яка глибоко незадоволена своїм життям, яка знаходиться в депресивному стані, і в цьому стані вона вирішує покінчити життя самогубством. І, власне, цій Норі Сід дається шанс. Шанс змінити свою думку. Шанс жити, продовжувати жити. Ну і, власне, ви самі розумієте, чим ця книга закінчиться, тому що вона мотиваційна. Вона от на сто відсотків мотиваційна. Просто ця мотивація, цей self-help, він подається не просто в лоб, да, не типу ви повинні зробити то-то і то-то, а от перегляньте те-то і те-то, а подумайте над тим-то і тим-то. Ні. Такі ситуації, в яку потрапляє Нора Сід, вона може статися з будь-ким із нас. Просто тут показується конструктивний якийсь такий вихід із всього цього. Що часто людина у своєму стані тяжкому, вона цього не бачить. Я не знаю, наскільки така книга може допомогти людям, які дійсно перебувають у стані депресії. Я думаю, що цим людям варто передусім звернутися до спеціалістів, тому що депресія – це хвороба, і я на цьому наголошую, і ніяка література не може замінити консультації фахівця в цьому плані, і це дуже важливо. Проте, все одно варто іноді почитати такого типу літературу для того, щоб якісь речі стали більш окресленими, більш явними для нас. А, наприклад, я пригадую себе там в більш ранньому віці, і у мене теж було, були періоди неприйняття себе, розчарування в житті і так далі. Ну, час від часу вони повторюються, але не так вже інтенсивно, як це було раніше, коли я була молодшою. І насправді от в такі періоди теж людям, які от на... вагаються в чомусь, да, на певному роздоріжжі, буває, якщо корисно, якщо така от книжечка потрапляє до рук.
Це якось, не знаю, допомагає певним чином. Я не скажу, що це там просто вирішить всі ваші проблеми, ні. Але це, можливо, допоможе щось для себе десь, десь більш чітко зрозуміти і усвідомити. І, власне, про що ця книга? Ця книга про те, що дівчина, яка не хотіла більше жити, ну, як дівчина їй там уже за тридцять було, яка не хотіла більше жити, вона потрапляє в цю опівнічну бібліотеку, яка є такою своєрідною проекцією її розуму. І в цій бібліотеці є бібліотекарка, стара жінка, теж проекція, але вона схожа, ну, вона в уявленні Нори Сід дуже схожа на її колишню ту бібліотекарку із школи, яка була приємною, яка допомагала їй і так далі. У них були хороші стосунки. І, власне, вона потрапляє до цієї бібліотеки, де є безліч, безліч, мільйони, мільярди, взагалі якась кількість, незліченна кількість книжок. І кожна ця книга – це інший варіант її життя. Тобто це різні її вибори. От в певний момент, якщо б вона здійснила щось зробила по-іншому, то її життя склалось би отак. І цих книжок просто неймовірна кількість, і вона пробує, бібліотекарка їй пропонує, каже, ну дивись, тобі не сподобалось це життя, в якому ти вирішила убити себе, так? Ти вирішила, що ти лузерка, що ти нікому не потрібна, ні, ніхто, нікого ти не любиш, ніхто тебе не любить і так далі. І ти вирішила, що не варто далі продовжувати жити. Ну спробуй ось інші варіанти свого життя. Тут Метт Гейг якось це все пояснює за допомогою фізики, науки. Я не, <laughs> ну, читайте, ви там побачите, які це пояснення. Я вам не буду переказувати, тому що я ще ляпну якусь дурницю, <coughs> дійсно. І це потім мені люди будуть дорікати, тому, будь ласка, тут є якісь пояснення оцій варіативності, фізичні, не знаю, там наукові, Шредінгер згадується, <laughs> його кіт і все на світі. От, але е, суть в тому, що Нора пробує, пробує, от вся ця книжечка, весь цей товстунець, вона там проживає різні свої життя, застрибує в них. Але її попереджено, що якщо ви відчуваєте, що щось не так, це вам не подобається такий варіант, ви відразу хоп і опиняєтесь в цій опівнічній бібліотеці назад. Ну, і пробуйте щось інше. Мені не, <clears throat> якби сама концепція отаких от проб інших життів з одного боку подобається, з іншого боку, коли вона перестрибує в це життя, вона перестрибує в нього вже у віці тридцяти там з чимось років. І та Нора, яка прожила вже ці тридцять умовних років, да, то вона перестрибує вже в усе готове.
Тут в одному житті у неї є, а, там, вона вийшла заміж за свого бойфренда, з яким вона розійшлася у своєму основному житті. От вона вийшла заміж за цього бойфренда, і в них там паб, щось там їй не сподобалося, як цей бойфренд щось там її зрадив, вона хопа зникла. І вона вже в цій бібліотеці. В іншому житті вона потрапила ще там якісь об-, ем, умови, обстановка якась там. Ну, тобто, дивіться, в тридцять років у більшості людей вже є певний, а, ну, певний багаж усього, да? І, і знань, і досвіду, і сім'ї, і діти, і все на світі. І коли ти потрапляєш в це життя, ну як ти можеш там відчувати себе? От апріорі мені не сподобалось, от за це книга не сподобалася, тому що, ну, от якби вас так закинути в життя вас, паралельної якоїсь, да, ваше паралельне життя, але знову ж таки вам тридцять чимось років, закинути в таке життя, от ви б комфортно в такому житті себе почували відразу? Та ви половини людей не знаєте, <laughs> які вас оточують. У вас діти, яких ви не знаєте цих дітей, і це дико, тому що якась дитина, ви бачите, що вона схожа на вас, вона підходить до вас і каже: мамочка, ти повинна мене заспокоїти, там, ти поспи зі мною, мені ведмеді щось там сняться, мені страшно, і ти повинна мене там погладити, а ви цю дитину вперше бачите. От вам було б комфортно <laughs> в такій ситуації? Та мене, мені здається, після перших двох хвилин вас автоматично вибивало б <laughs> назад в цю опівнічну бібліотеку. Тому що там умова така, що якщо тобі щось не подобається, ти відчуваєш якось не так, ну, тобі це життя якось не підходить, то ти повертаєшся назад у бібліотеку. Оцей от момент мені видався дивним, тому що апріорі і вона тут стрибає, розумієте, вона з одного життя в інше, вона там сотні життів, ну, не всі ці сотні детально розписані, деякі просто побіжно там згадуються, що в одному житті вона була секретаркою, в іншому босом, в іншому вона подорожувала, в іншому вона була тим-то, тим-то, а там вона те-то, в одному житті у неї були діти. І, і, ну, деякі, але деякі життя, життя рок-зірки, життя там пловчихи, життя, де вона там вийшла заміж за свого бойфренда, і у них там паб. І ще якісь життя тут так, якби, а, життя гляціолога, да, де вона досліджувала ем, льоди, ну, дещо детальніше описані, деякі життя просто там перелічені.
От. І це мені видається too much. <laughs> Занадто багато життів він втулив їй в цій книзі. Він, я маю на увазі автор. Тому що мені здається, щоб зрозуміти все-таки, чи дійсно тобі підходить якесь життя, треба в ньому пожити хоча б якийсь тривалий період, а не оце от стрибати. Там в деяких життях їй буквально якісь там мінімально щось там не сподобалось, якісь нюанси, і все, вона вже назад в цій бібліотеці. Тобто от в цьому, цим початок книги мені неймовірно сподобався, мені видався він класним, якимось таким живим, а, життєвим, і, і я була в захопленні, але потім, коли почалася ця нескінченна ця кількість цих життів, перестрибування, і, ну, навіщо? Занадто багато, і вже набагато менше якоїсь вірогідності, правдивості в цьому, логіки було далі. І тому це от мені основну частину книги я читала вже не з таким захопленням. Кінцівка була класна, до речі, непогана, потужна. Ідею свою автор виклав. Все чудово. Ну, тобто, насправді, твір не стільки художній, скільки я б назвала його мотиваційний, захований, запакований у таку от форму, да, в коробочку, <laughs> у щось схоже на художній роман. Тому цікаві ідеї. Насправді, оцей от Метт Гейг, він же пише і дитячу літературу непогану, і він пише також мотиваційну, суто мотиваційну літературу, такий нонфік. І якби я не читала ці твори, але люди говорили, що теж непогані, треба буде звернути на них свою увагу. І друга книжка, про яку я буду говорити сьогодні, це новинка від видавництва «Білка», і це новий роман Тамари Горіха Зерня, який називається «Принцип втручання». Він отакий от невеличкий, тут двісті шістдесят десь приблизно сторінок, але дуже-дуже якісне оформлення, є лясе, папір білий, дуже красивий, приємно читати, всі поля, все, от, все шикарно тут от оформлено. От, і мало того, крім такого якісного, якісної, якісної форми, да, оформлення, твір ще сам по собі, його суть, Теж дуже-дуже класний, цікавий. Оці от, я вам чесно скажу, оці двісті шістдесят сторінок ви можете прочитати, ну, я прочитала за декілька годин. Читається максимально швидко, тому що сюжет супер захопливий. Мало того, це е, досить цікаве таке поєднання різних жанрів у даному романі. Е, що тут з чим поєднується? Тут є авантюрний детектив, досить іронічний. Головна героїня така, вона приколістка, і вона дуже багато якби іронізує з себе. Вона, в неї дуже багато є якихось таких замальовок, її спостережень над тим, там, що відбувається навколо, теж досить іронічних, таких смішнючих. От, тобто це авантюрний детектив. Плюс тут є е, певна, певні ознаки магічного реалізму. Не все так реалістично відбувається. Тут є відьми, тут є спілкування із померлими. А, і інші моменти пов'язані з собаками. Я не буду от вам спойлерити, але собаки там теж досить специфічні. Тобто тут є елементи магічного реалізму. Плюс тут є елементи воєнної драми. Тому що головна героїня втратила на війні чоловіка. І є декілька епізодів. Ну, по-перше, вся команда, в якій вона працює, а насправді, що їй потрібно зробити? Вона потрапляє в кейтерингову компанію. Така команда людей, якою керує колишній е- військовий, він ветеран, він побував на війні, повернувся, його звати Юрій. І от у нього майже вся команда складається або з ветеранів, або з вдів а, ветеранів, або це люди, які постраждали від війни. І о, це, це така досить специфічна команда. Це команда людей, які страждали, які пережили досить е, значні травми. І у багатьох із них, так само, як і у головної героїні Станіслави, посттравматичний синдром. Власне, і у самого цього Юрія, якби керівника кейтерингової цієї компанії. Але і, і тут, і от про, про них, про цих людей, про саму трагедію Станіслави, яка не попрощалась належним чином із своїм чоловіком. Через дурість, через те, що всі ми сваримося із своїми коханими, так чи інакше. Але не завжди є шанс І потім ми про це страшно жалкуємо. Не завжди є шанс побачити цю людину знову. Якщо ми попрощалися і в останній момент, останній раз, коли ми бачили цю людину, сказали їй щось неприємне, чи нічого не сказали, чи якось от якісь емоції були негативні при цьому розставанні, то потім, що це була остання зустріч насправді з людиною, це так глибоко і трагічно переживається цей момент, так багато залишається недосказаного, недоговореного, і це виїдає зсередини. І от, власне, у головної героїні є велика трагедія, у неї загинув коханий чоловік, її чоловік, якого вона дуже любила, який любив її. Це, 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 це страшна річ, смерть взагалі, втрата коханої людини. Але вона підсилюється ще тим, що останні, останні, останні хвилини оці от прощання з чоловіком пройшли якось не так. Вона не встигла, не змогла, не, не подумала, не знаю, що завгодно. Вона не сказала йому найважливішого, а він загинув. Тому я можу сказати, що події у творі, вони не присвячені війні, тобто там немає опису самих бойових дій. Є лише один епізод, пов'язаний з братами-близнюками, які загинули, страшно загинули, але це от такий от окремий епізод, він, він потужний, він насправді і сцена на кладовищі. Ви почитайте, я вам дуже рекомендую почитати цей твір. Це дуже, дуже такі потужні сцени. От я дивуюсь того, як, який великий талант є у деяких письменників, письменниць, таких як Тамара Горіха Зерня, які вдається поєднувати органічно, абсолютно якось так прекрасно і сплітати, і переплітати, і показувати наше життя в усій його і драматичності з одного боку, і комічності, тому що у неї оці от трагічні сцени, потужні якісь такі, що я навіть плакала деякі моменти, вони переплітаються з іронією, з гумором, з якимись комічними сценами, з тими, в які під час того, як наша героїня розплітає детективний, <laughs> детективний оцей от сюжет, сюжетну лінію, да, там події, які пов'язані із ем, убивством. От, по мірі того, як вона це все розплітає, розкручує, з нею трапляються, та ну, це авантюрний детектив, я вам відразу сказала, що тут є і авантюрний детектив, в тому числі він якби в основі сюжету. От, і е, по мірі того, як вона це все розплітає, розкручує, з нею трапляються різні всякі там кумедні і не дуже ситуації. До всього вона ставиться більш-менш легко, якось намагається <laughs> не драматизувати, не робити там із муха слона, як то кажуть, і в результаті їй вдається викрити вбивцю, розплутати тут такий досить е, заплутаний клубок всіляких мотивів, е, <laughs> чи того, що роблять наші персонажі, чи не роблять, ким вони є, чи не є, за кого вони себе видають. Плюс тут ще і вплітається її власна, досить таки драматична історія. Вона ж повертається, до речі, розкручувати ось це от вбивство, шукати причини того, що там відбувається у місцевому замку, все це відбувається. Але цей замок е, знаходиться неподалік від її рідного містечка, з якого вона колись пішла. І сім років туди не поверталася. Тобто є іще її, додається до її трагедії з чоловіком, де смертю чоловіка, з тим, як вона це переживає, осмислює і згадує. Додається ще її давніші, оця от така певна лінія її стосунків із батьками, і з тим, що сталося в її минулому, в її юності, чому вона пішла з цього містечка. Взагалі, дуже-дуже класний твір в тому сенсі, що скільки в ньому всього переплетено і як це майстерно сплетено. От реально, декілька жанрів, комічні елементи і трагічні сцени. А сама героїня, якій ти віриш абсолютно, її голос, те, про що вона говорить, те, як вона ставиться до життя, це так близько, це дуже резонує. Я не знаю, ну, я жінка, мені здається, у жінок це може зрезонувати. Хоча я б не сказала, що це твір суто жіночий, це, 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 це просто хороша жанрова книга, написана на високому рівні, це високий рівень майстерності. І я вам дуже-дуже рекомендую почитати цей роман Тамари Горіха Зерня. Я, на жаль, не читала її доцю, але я відчуваю, що я її прочитаю в певний момент, я буду ридати, я буду плакати, тому що я розумію, як пише ця людина і що, що у неї там в доці.
Цей же твір ви будете реготати, ви будете ридати, ви будете насолоджуватись, розкручуючи детективну лінію разом із героїнею. Ви отримаєте неймовірні декілька годин просто якоїсь потужної насолоди від цього роману. Тому я вам дуже-дуже рекомендую новиночку. Будь ласка, читаємо, купляємо і не забуваємо, що у нас також в Інстаграмі ще досі триває до кінця літа наш марафон Суч Укр Бінго-марафон Суч Укр Літо. Да? І ось ця книга, вона може підійти до декількох номінацій, декількох пунктів нашого марафону. І до детектив-трилер, і до химерне, тому що тут є химерне, тут є оці магічно, магічний реалізм. І до химерне, і до любовне воно може підійти, тому що це любов, справжня любов нашої героїні показується до її чоловіка, чоловіка до неї. Тому я вам дуже рекомендую цей твір. На сьогодні я своє відео завершую. Дуже вдячна. Ви ще забуваюсь, але треба, це, це дуже важливо. Я дуже-дуже вдячна всім своїм патронам на Патреоні. Я вас люблю, обіймаю, дякую за вашу підтримку. І нагадую, що у мене там в інфобоксі будуть всі контакти на мій Patreon і все таке інше. Моя карта Приват. Якщо це для вас теж важливо, підтримувати блогерів, підтримувати якісь от ініціативи, будь ласка, підтримайте, закликаю також до підтримки і інших людей, <laughs> які, які роблять щось, що ви вважаєте важливим для себе чи для суспільства, в принципі. Так, отже, на цьому я завершую своє відео. Ще раз рекомендую вам читати отакі от наші новиночки, видані українською мовою, Білкою і Жоржем. Ну, оця от новиночка хороша, але мені менше сподобалась. А це просто, я не знаю, що це бомба. Що там, як там зараз говорять, бомба, три ракети, три бомби, дві ракети, неважно. Це, <laughs> це супер купа бомб і ракет. І на цьому я своє відео завершую. До наступних зустрічей, до побачення.